Вітаю, друзі, всіх із святом сонцестояння. І сьогодні в нас буде розклад в потоці, по-іншому ніяк, на три позиції. Так, ви обираєте собі позиція номер один, оракул, процвітання і свобода, воля. Це просто <laughs> неймовірно в такий день мати. Для позиції номер два безумовна любов. І для позиції номер три, подивіться, як в нас все в одній, в одному кольорі. Благословіння. Ну і що ж, друзі, я думаю, що розклад буде ще той з посиланням. У мене йдуть вібрації по всьому тілу. Давайте ще по одному оракулу, тому що при такому, подивіться, яке все блакитне і фіолетове, да, це говорить про те, що з нами янголи, з нами вищі сили, в кожному своє, і вони вам дають посилання. Для процвітання волі вам треба, перша позиція, вам обов'язково треба твердість, але про це ми ще поговоримо з вами. Для позиції номер два безумовна любов, ми ще будемо говорити про баланс. І для позиції номер три, чогось захотілося останню карту, це богиня єдності. Да, от. Супер. Супер, супер, тому що це досить гарно, це досить символічно, і я бажаю всім, хто забажав собі змінити долю найкраще до самореалізації, ви маєте повне право і шанс мати те, чи що ви забажали. І ми з вами перейдемо до карт Таро. Я теж їх взяла, вони теж в таких кольорах, для того, щоб радувати ваше око, а мені радувати серце про те, що будуть здійснюватися ваші мрії. Що ж, позиція номер один, і у вас процвітання, воля і прояв вашої, як порада, да, проявити таку твердиню внутрішню. І хочу сказати, наскільки тут співали пташечки, піднялося сонечко і різко чомусь почали гавкати собаки. Я зрозуміла, що варто починати і не чекати саме той момент або тої нагоди для того, щоб зробити те, чого бажає душа, і те, чого я прагнула. Тому це посил для вас. І як підказує мені муха, давайте подивимося на процвітання і волю, про що це для вас. Буде розклад у формі порад, у формі посилу саме для вас. І тут ми говоримо про те, що ваше без, без життя, в якому ви знаходитесь, вам воно, можливо, вас може турбувати тільки через те, що як я можу жити так спокійно і так вишукувати шматки щастя і якогось процвітання, да, там, можливо, у вас є можливості чи відкладати, чи навпаки кинути все, насолоджуватись, не бігти за якимось там добробутом, а ви бачите, подивіться, навіть бабка сіла. Ну, Боже, ну це просто неймовірно гарно. Я хочу перевірити, чи йде запис, тому що, ну, неможливо пропустити такий розклад. І варто не... Зрозуміло, що жити в моменті, але ви маєте повне право і давати собі це право на те, щоб процвітати в своєму, в своїй насолоді життям. Ну-ка, свічечка зараз віджене нам всіх мух. Насолоджуйтесь, закохуйтесь в це життя, закохуйтесь в себе тою, якою ви є, і почувайте себе, е, включайте свою інтуїцію, і знайте, що ви, от, знаєте, просто можна проявляти повний розгуляй по відношенню до свого життя. Це саме те, що варто вам з'ясувати для себе. Да? Припиняйте себе мучити якимись сумліннями, докорами, почувайтеся себе вільними, тому що є певні обмеження, в яких ви сидите, да? В яких, скоріше, не сидите, а в які ви себе вганяєте. А тут просто розправляйте крила просто отак руками і кажіть ні, ні будь-якому прояву обмежень, я вільний, і стійте твердо, самостверджуйтесь в цьому, тому що ви маєте на це повне право від природи, від Творця. Тому що е, саме в вашій твердині, в тому, що у вас має право жити широко, да, не заземлено, а можете широко, заземлено і широко. І от в цьому найбільший такий посил. Давайте ми побачимо ще стосовно, ну, щось мені захотілося стосовно кохання, що ви, можливо, не бачите, але рухайтесь уперед. Зараз, зараз, зараз. Навпаки, навпаки, друзі, не поспішайте рухатись уперед, прийде час, і ви, ну, тут треба, напевно, пригальмувати свої якісь умозаключення, да, просто їх пригальмувати, не, не женіть хвилю, хвиля прийде до вас сама. От тут в коханні саме так. Давайте щодо самореалізації, це не менш важливо, я би сказала. Опа, дивіться, яка карта, це, <laughs> напевно, початок. Ну, дивіться, я взагалі-то, щоб ви розуміли, я одну карту забрала, але це саме те, чого, напевно, почати з нового листа, це дуже цікаво.
Тому що ви вчитеся, навчаючись, навчаючись, ви будете стверджуватись і заземлюватись, і вдосконалюватись, і я би навіть сказала, вам буде це подобатись, тому що це те, до чого ви маєте досягти. Ви йдете в... Просто йдіть. Да? Отут мова йде, йде про те, що йди, йде, стелиться дорожка, йди. Ти не знаєш, куди ти йдеш, і не варто навіть знати, тому що навчаючись, ем, знаєте, як мені сказала одна ем, моя подруга, подруга, сестра, напевно, так по навчанню, вона сказала, що якщо я бачу якийсь досвід, я просто йду. І я не знаю, для чого він мені, але для того, щоб не боятися, я собі говорю, що мені варто опанувати цей досвід. І я йду. І у вас, повірте мені, що на, от на, на такому потенціалі йду, значить правильно, у вас з'являються нові плани, у вас з'являється потужний вибір, і роблячи цей вибір, ви просто насолоджуєтесь життям. Супер! Для першої позиції я вважаю, що саме широта заземлення, широта і твердість в своїй позиції призведе вас саме до того, все ж таки сьогодні день сонцестояння, і після практик, після певних ритуалів, я думаю, у вас затвердиться і закріпиться. І залишається найкраща карта <laughs> зверху, це десятка чаш, тому я думаю, що це просто буде просто best the best. Як ще можна краще, подивіться, як ще можна краще опанувати своє життя, коли ви задоволені життям, ви широкі. Що ж, друга позиція, дякую вам. Перша позиція, друга позиція – це безумовна любов, і треба мати баланс. Ну, зрозуміло, що любов така штука, ви знаєте, навіть батюшки в своїх школах, вони навчаються правильної доброти. Не причинять добро, не треба там запіхувати свою доброту туди, куди треба, не треба. Треба мати баланс і треба розвиватися, і в цьому є мудрість. Який посил для вас? Досить цікаве. Ваші, ваші спонукання, ваші, ваші плани на майбутнє, ваше прагнення до чогось обов'язково мають мати, знаєте, такий фундаментальний характер. Ну, така ви людина, воно має пройти через логіку, воно має пройти через певні, певну довіру навіть до себе. Але от тут вам говорять, що припиняй бути якимось батьком або матір'ю для себе і починай вже трохи світити зсередини без а, умов якихось виховання. Да? Будьте чистими, чистими перед собою, будьте чесними перед собою для того, щоб зрозуміти, ну, зрозуміти, що таке навіть любов до себе. Це не те, що там купити, як деякі, ну, так, у мене щось, да, там купити найкращу воду дорогу там для вмивання або ще щось там себе. А тут говорить про те, що любов до себе через чесність із собою, що я хочу, куди я хочу, треба це мені чи не треба, без якихось зайвих страшків, без певних м- обмежень певних. Да? Я от себе люблю безумовно, безумовно. Не плутати це із таким земним поняттям любові до себе. Да? Ну, якщо у вас фінанси, наприклад, не гуляють або критично стосовно, певно, навіть там парфумів, ну, то майте совість, да? Ну, не знущайтесь над собою, не треба тратити всі гроші. Тобто має бути баланс. Можна купити менше мілілітрів навіть з тої позиції. Це якщо думати про матеріальне. В більшості ви маєте задуматись про себе, про любов до себе. Не тільки батька і мати, але й навчитися любити себе от просто тому, що бо я створіння. Стосовно любові, я можу сказати, що ось це йде певна трансформація в вашому житті, де ви нарешті добиваєтесь того, ви пропрацювали, багато що попрацювали, і виходите в нове. Птиця Фенікс відновлюється через те, що ну, приходять такі умови з цим таким видатним днем, який вам дає посил, що вистачить думати про погане, вистачить думати про якісь там родові програми, про те, що там брак без, ой, цей, обід безбрачя, чи як там, ну, всякі, всякі привсілякі, да? Припиняйте це все, все вже позаду, і у вас є шанс відродитися і, врешті-решт, мати право на свою, на свою любов, та, яка вважається От чомусь мені захотілося, знаєте, що сказати? Що от тут ви якось спадають у ці лицарські лати, коли вам треба оборонятися, коли вас чекає якесь непорозуміння. Тут же говорить про те, що ви йдете в прийнятті і говорите про те, ну да, ми не ідеальні, і до мене може попасти партнер не ідеальний. Інша справа, там, можу я до цього звикнути чи не знаю. От ця дитяча позиція, що я встречу ідеального принца, от вона у вас зникає, і ви вже в реальності, от стосовно кохання, просто йде реальність. Давайте подивимося ще, який посил у нас є. От ви чудово, ви працюєте над своїм двіжняком у житті, ви рухаєте своє життя, і саме на вас покладається відповідальність за те, як буде проявлятися ваше життя. Я не хочу вас там лякати чи ще щось, ні, який буде вибір, просто що він буде настільки ясний і зрозумілий для вас, що просто от я навіть скажу, що це те, чого я давно вже хотіла. І, можливо, відмовляла собі, можливо, вважала себе недостатньою або ще якось. Да? Тим не менше, ви будете чітко розуміти, що я хочу. І коли настане цей момент, коли ви досягнете, да, пройдете свої трансформації певні, і ви зрозумієте, у вас буде ясність, ясність, і зрозуміло, що в цьому і буде баланс. Круто. Зрозуміло, не зрозуміло, можливо, іноді говорять, що я говорю якось заумно, але тобто от тут я можу сказати, пройшовши через себе, через любов до себе, через щадящий режим до себе, ви приходите до балансу і розумієте, що я, хто я, де я. Але ви маєте пройти через трансформацію, через переродження Фенікса. Ось так, другий варіант, який був посил на такий визначний, видатний день для вас. Я, безумовно, цьому рада. Що ж в мене затухла свічечка, тому що туди залізла мушка. І ми зараз відродимо і це, дорогенькі. Отак. Зараз. Отак. І вогонь сьогодні має місце, має силу, тому і ми продовжимо з третім варіантом. Третій варіант у нас є благословіння вищих сил, і вони говорять, що нам вже слід воз'єднатися з собою, воз'єднатися в єдине ціле, тобто тут говорить і до примирення з собою, і до ласки до себе. І про те, що немає окремої сторони, темної чи білої, тут вже є Воз'єднання. І мені здається, що от такої гармонії, от і, і до нас прилітають гості, <laughs> це славно. Давайте, які, яке послання для третьої позиції? І випадає перша у нас сила, сила, в якій ми черпаємо ресурси. Ми маємо ці ресурси, а іноді нам ще треба направити цю силу. І тут, отут ви її отримуєте завдяки ось цьому, угу, завдяки своєму оцю єдності своєї, хорошої, поганої. Єдине, що іноді ви собі не дозволяєте і перериваєте цю, цей зв'язок, іноді ви занадто виливаєте, але якщо ви воз'єднаєтесь самі з собою, тобто, ну, якщо це на, на прикладі, да, робити, як це вам на прикладі? Ну-ка, підскажіть мені. Угу. Угу. Є, наприклад, покупки є необхідні, от необхідна покупка, і є покупочка дорога, а є покупочка більш практична. І зрозуміло, що коли людина в єдинстві, вона візьме дорогу і практичну, <laughs> якщо на то ж пішло. Да? І от тут вам, і от тут і немає сумнівів, сумнівів, і вони не приходять, ці сумніви. І саме тут треба не пережати, да, що, от, наприклад, там якась фірма, вона дорога, значить, все, знаєш, там буде єдинство. Ні, вам треба все ж таки м- зрозуміти, де вам буде м- от комфортно. От я задоволена, да? От я задоволена не від того, що воно, я хочу похвалитися, а від того, що мені подобається. І от тут фішка. Не знаю, донесла вам чи ні, тому що трохи тут якось треба більше проявляти. Тут має бути внутрішній діалог, через який ви спокійно зможете спілкуватися. Дозволяйте собі його, смакуйте його, не те, що перевіряйте, а перевіряйте себе, як я резоную на це. І ось це дуже важливо, тому що це вас не пускає в єдність. Ваша задача все ж таки отримати цю єдність, отримати і відчути це благословіння. Ви маєте на це повне право. Відкиньте всі оці комплекси якісь, які вам заважають, тому що вони не є тим ресурсом, яким би ви могли скористатися. Вони дуже швидко і конкретно перекривають ці можливості ваші, оце радість від вашого буття. Ось так.
Але не переживайте, тому що цьому всьому можна навчитися. Давайте подивимося кохання. <clears throat> Кохання. Тут розкриваються крила, і ви переходите ніби в той стан, коли я маю право любити. Я маю право закохуватись, я собі даю... Ну, подивись, треба було зайти до мене в... Ей, ей, фамільярчик мій. <laughs> Подивіться, це ж треба таке чудо мати. А тут в коханні, да, ви собі дозволяєте, ви починаєте розкривати свої крилля і е, руйнуєте певні, давай цю свічку залишиш мені в спокої, і а, ви тут руйнуєте ті обмеження, які могли би бути, і от дозволяєте собі вступати вже от на, на простір любові до чоловіка там, чи жінки, дивлячись, хто на мене дивиться. Ну, це просто знаєте чому? Тому що закінчується двійкою чаш, це говорить про те, що це повна гармонія, це баланс, це правда, це е, я дозволяю собі віддаватися, я від, дозволяю собі дарувати, дарувати те, що я бажаю, да? Не те, що від мене вимагається. Давайте ще для самореалізації, що у нас? Для самореалізації у нас колесо фортуни, і це, це взагалі бомба. І причому чітке розуміння того, що ви бажаєте досягнути. Єдине, що, знову ж таки, ви маєте занадто багато м, сторін себе і заважаєте собі, і знов втрачаєте, втрачаєте ресурсність, і знов ви не дозволяєте. Тобто передивіться, будь ласка, ось цю вже, отже, вона віджила себе, вона вже вам починає набридати, але повторюйте, можливо, її, якщо вам не доходить. І для того, щоб ви могли вийти з стану повішеного, який повішав себе і не бачить цей світ. Тому варто, можливо, ще раз зайти, ще раз і ще раз зайти в цей вирій знов те саме, для того, щоб все ж таки, що, що, що не так, скільки можна себе сварити, скільки можна собі не дозволяти. А якщо взяти, от все-таки намагатися зробити так, як воно має бути. І вам, <laughs> і знаєте що, і а вже ж, тут ви маєте включати любов до себе маленької, до своїх мрій і сказати, та врешті-решт, я живу один раз, я можу це і спробувати. Тому я бажаю вам все ж таки зібратися у єдиний, у єдиний простір з собою, дозволити собі бажання і домовитись із своїми тараканчиками для того, щоб все ж таки отримати благословіння і йти чітко до цілі. Складно, але можна. Ну що ж, друзі, я дякую вам за розклад. Я дякую, що ви були зі мною в цей неймовірний день. Зрозуміло, що цей розклад підходить і для мене. І я рада, що саме так і ніяк по-іншому. І, до речі, закінчилось у нас просто любов'ю до себе. Цілую, пока!